Для цих людей усі дні проходять у доброму гуморі. Для них це не лише стан душі, а й спосіб заробітку. Якщо одні львівські жартівники вважають себе продовжувачами австрійсько-польських традицій, інші творять усмішки у власному стилі. Як заробити на дотепних фразах? Далі у сюжеті.
Грецькі мудреці казали, смуток і туга – ознаки слабкості та безсилля. В Україні уміли сприймати з гумором найсумніші події. Традиції суто радянського, буцімто справжнього українського гумору, побудовані на двомовності, беруть початок від Штепселя і Тарапуньки. Проте є жартівники, які продовжують давні батярські традиції ще з часів бабці Австрії. До останніх належить і львівська театр-студія «Не журись». У 1988 році група ентузіастів направила жало сатири на тогочасну дійсність.
У нас чомусь привикли, що гумор український – це обов'язково оселедець, шаровари, вишита сорочка. Що нам подає Київ? Кум, кума, напилися. Українці ніколи не пили. Це я доводжу до відома нашої спільноти. Українець завжди був хитрий, українець був такий, знаєте, він завжди був під кимось.
Сатирик, шоумен, режисер Стефко Оробець відомий своїми виступами на концертах, рок-фестивалях, телевізійних проектах. Пропозицій роботи не бракує. Зізнається, у нього 1 квітня щодня, адже в буденному житті чимало смішного. Традиційний галицький гумор ще із кінця 80-х несуть у маси неповторний дует пан Дзюньо і пані Стася. Проте тепер у галантного кавалера нова партнерка – пані Мірця.
Хто кому зрадив, пане Дзюню?
<laughs> Ніхто нікому не зраджував. То все стало хвилево. От і пан Дзюньо в свій час зустрівся з пані Стасією. Потім пані Стася захопилася політикою, пішла в політику.
На сцені пан Дзюньо – холостяк, який шукає собі пару, а у житті Богдан Рибка – одружений чоловік і працює психіатром. Оригінальна пара нещодавно відродила традиційне кабаре, також розважає львів'ян на вечірках та весіллях. Пік популярності «Не журись» вже минув, тож замовити акторів не так і дорого. У планах дуету гумористична програма на львівському телебаченні.
Я зареєстрований приватний підприємець, і в такому плані я собі тим не переймалася ніколи. От, чи він прибутковий? Ну, мабуть, якби він був настільки аж прибутковий, то пан Богдан би закинув свою практику в лікарні.
Гумористичний тандем каже, роботи їм не бракує, як і жартів.
Працювала цензура при совдепі, і то можна було жартувати до пояса.
То зараз при демократії чомусь всі захоплюються нижче пояса.
Молоде покоління теж не пасе задніх. Свій неповторний стиль у гуморі, який би розуміли українці Сходу і Заходу, шукають непосидючі хлопці зі студії «МАГАРИЧ».
Доброго дня.
Добрий день.
Заходьте.
Про свій смішний бізнес жартівники розповідають вже серйозно. Розпочинали, як всі, із КВНу. Згодом студія «Квартал 95» запропонувала їм створити проект «Нічний квартал Львів». Пізніше гумористи назвалися «Студія МАГАРИЧ». Хлопці зізнаються, бізнес на гуморі – справа серйозна. Відтак жарти відпрацьовують досконало. Гумористи виступають на різноманітних телешоу, вечірках, весіллях, самі організовують концерти та заходи під відкритим небом. За виступ можуть заробити до 10 тисяч гривень. Також хлопці пишуть жарти для зірок та телеведучих центральних українських телеканалів.
Ми є одна із авторських груп і таких програм, як ГПУ, була програма, головна програма України, як «Зірка плюс зірка», два сезони, програма «Смакуємо».
У жартівників багато ідей та ентузіазму, проте їхати у столицю не хочуть. Впевнені, ринок гумору дає змогу реалізуватися сповна і у Львові. Потрібно лише...
Треба працювати і днем, і ночі. Тому що гумор, він сьогодні актуальний, завтра ні.
Ну що ж, розпочинаємо урок. Вікторе Федоровичу, who is on duty today?
Слушай, почему, если что, сразу ругаться?
Жартівники кажуть, гумор – справа не постійна. Щоб бути успішним, потрібно не догоджати смакам публіки, а сміятись над своїми слабкостями.
Кажуть, гарний настрій – ознака успіху. Будьте успішними. Оглядайте львівську економіку львівським поглядом. На все добре. Нехай вам щастить.